Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде сумна казочка про великий красивий лимончик. Він продавався, я його бачила, але для мене він задорогий і дуже великий, місця в мене нема. Його придбали нові власники і, на жаль, вони вирішили, що якось він сам впорається. Відшторить шторку, піде, нап'ється водички. І зараз я вам покажу все це детально. Сподіваюсь, що ролик буде корисний і ви знайдете помилки, які допустили нові власники такої рослини. І надалі також не допустите таких помилок і не допустите загибель рослини. А продавався в магазині ось такий красивий лимон. Лимон реально красивий, в нього висота була метр шістдесят і дуже красива крона і багато плодів. Рослина отримала стрес вже від того, що переїхала до нас в Україну, в Запоріжжя та ще й в садовий квітковий магазинчик. В квітковому магазині, як ви можете бачити по фотці, так вона маленька трошки, але він знаходився всередині магазину. Тобто йому не вистачало сонечка, йому не вистачало денного світла, він там був приблизно місяць. Плюс-мінус він був місяць, і е, почався розпад фотосинтезу в листочках. Вірніше, фотосинтез в листі не відбувався повною мірою. І таке перебування протягом там майже місяця, трьох там тижнів, воно не могло не позначитись і не сказатись на лимоні. Купили нові власники свій лимончик, щасливі, довольні принесли його додому. Ось на цій фотці на білому фоні дуже гарно видно його красу. Великий, шикарна крона густа, є плодики. Реально красивий лимон, і коштував він в магазині одинадцять тисяч. В принципі, якість рослин в тому магазині дуже хороша. Я там купляла гортензії і ще калатеї. То якість рослин там хороша, якщо вони не перебувають дуже довго. Бо, як ви бачили, це лише квітковий магазин, в якому рослини повинні знаходитись тільки дуже такий коротенький термін. Надалі рослини повинні потрапити в руки нових власників, і їм треба надавати максимум условій, щоб вони були гарні і красиві. Також трапилось із цим лимончиком. Принесли його власники додому, поставили, дали йому гарне, красиве біле кашпо, він красиво вписався в інтер'єр, і вони їм любуються. Але, на жаль, чомусь вони вирішили, що надалі лимон впорається сам. Сам відшторить свою цю красиву білу гардину, яка вписується в їх інтер'єр, сам сходить і поп'є водички. Такого рослини робити не можуть. І надалі трапилась наступна картинка. Ми можемо спостерігати.
За одинадцять днів перебування в таких умовах лимон скинув майже все листя. Листя майже в нього нема, ну ті три листочка вони не рахуються. Залишилось кілька плодів і з'явилися бутони на одній гілочці. Таке цвітіння може вже розказувати нам про те, що він хоче померти. Дуже часто рослини, на, коли відчувають свою загибель, можуть викинути квіточку, дати якусь насінинку, щоб збереглося життя. Ну, з лимонами трошки це не так, але цвітіння в таких умовах може про це свідчити. Листя скинуто, плоди висять, три листочка залишилося, і поливали його по півлітра раз в три дні. Тобто допущено було маса помилок. А що робити далі з таким лимоном? Його треба реанімувати. Його треба зрізати плоди, зробити пересадку, бо, скоріш за все, ґрунт вже дуже сильно пересох. А так як це рослина з питомника якогось там, ну, назвемо умовно там Іспанія, то, скоріш за все, ґрунт там тяжкий, твердий, і якщо він вже засох, то він перетворився просто на камінюку. Що треба зробити, що б я порадила і що б я зробила сама? Я б зрізала всі плоди, залишила ті три листочка, трошки підрізала йому крону і пересадила б. Замінила б йому повністю ґрунт, подивилася, що з корінням. Скоріш за все, його б довелося замочити у радіфармі, в розчині радіфарму на кілька годин, якщо там ґрунт вже дуже сильно пересох. Я можу спостерігати це тільки по фотах, по фото, але, скоріш за все, так воно і є. Через цю красиву білу гардину, і тим паче, що це вугол, сонця і взагалі світла поступало йому ще менше, ніж в квітковому магазині. Те, що людям здається, що такий, що такий білий простір, він надає багато світла, що для людини добре, і здається, що світла багато, для рослини це темрява, суцільна темрява. Фотосинтез в листі не відбувається, листя опадає і рослинка хоче загинути. Тож, що робимо для спасіння цієї рослини? Пересадка, повна заміна ґрунту. Треба дуже добре обтрусити, замочити коріння в радіфармі, щоб воно стимулювалося і нарощувало нові корінці, і могло впитувати вологу і поживні мікроелементи з ґрунту. Трохи зрізати крону, бо вона занадто велика для того, ну, тому що рослина вже постраждала. І поставити її на підвіконня, дати йому максимально світла. Може там є балкон, може є лоджія, дати йому більш такі прохолодні умови. Скоріш за все, це квартира, і добре жарять, і градусів там двадцять три. Так йому було жарко, спекотно, плюс сухо. І тому настала така картина. Тобто ставимо на підвіконня, на балкон або на лоджію Пересадка обов'язкова, радіфарм під коріння, і по кроні також можна додати або бурштинову кислоту, або якийсь антистресант. Для створення затишку у вашому приміщенні в таких умовах, в такий вугол підійде хорошо фікуси, шефлери, інша якась там вічна зеленушка. Також люди дуже добре роблять, якщо рослина потребує більше світла, гарні красиві підсвітки. Плодове дерево отак от розміщуватись не може, іначе настане його загибель. Тож дуже добре б власникам було попіклуватися і дізнатись інформацію, що робити з таким лимоном, що робити з цією рослиною, що вона любить, аби вона не загинула. На жаль, вони чомусь цього не зробили, тому ми бачимо таку сумну картину. Сподіваюсь, ви знайшли цікаву для себе інформацію, і надалі ваші рослини не будуть гинути від, від недбалості. Вирощуйте, бо це цікаво, це дуже цікаво. Навіть маленька фіалочка, яка розквітне, навіть якщо розкривається новий листочок якоїсь калатеї або алоказії, а якщо дозріває свій плід, то це і взагалі казково. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.